Військовий облік для В П О. Хотів би вам нагадати, бо щойно зустрічався зі своїм підписником у нас тут на районі. І він до мене звернувся з таким питанням: чому мене розшукує Т Ц К, подали мене в розшук, хоча у чоловіка є відсрочка від мобілізації. І розбиралися щойно з ним. Значить, він В П О з Краматорську, а живе у нас в Києві і зареєструвався офіційно як В П О. А я хотів би вам нагадати, що В П О протягом семи днів, як вони стали на облік як В П О в іншому місці проживання, мають обов'язково стати на військовий облік по місцю проживання. І якщо ви цього не зробили, то все рівно через деякий час вас наздожене, як то кажуть, карма. Карму у вигляді штрафу від Т Ц К. Тому обов'язок стати на військовий облік, навіть якщо ви маєте відсрочку від мобілізації за новим місцем проживання, ніхто не відміняв. І потрібно це буде зробити. Майте на увазі і всі інші, щоб потім не було проблеми, як у цього чоловіка. Що ми шукали його причину, чому ж його подали у розшук Т Ц К.